Привіт всім, це Militarnyi, і сьогодні ми робимо огляд на безпілотну платформу розробки компанії «Українська бронетехніка». Привіт, представся, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Микола Кузьма, я заступник генерального директора з розвитку.
Що це за машина і для чого вона створена?
Це е, мультизадачна платформа. Першочергово вона розроблена для перевезення маленьких дронів з маленьким радіусом дії до визначених місць. З того місця вони запускаються і, відповідно, йдуть виконувати свою бойову задачу. Е, також цей дрон може, може бути використаний для перевезення небезпечних вантажів, для перевезення матеріалів для побудування укріплювальних споруд і багато чого іншого цікавого.
Вона може застосовуватись для розмінування?
Звісно, так як мінери часто вивозять небезпечний вантаж, вони першочергово можуть використовуватись для перевезення високонебезпечних вантажів, для того, щоб врятувати життя водія того ж самого, бо це безпілотний об'єкт. І відповідно на цей автомобіль може бути зроблена ціла система правильних сканерів, яка буде малювати карти, але це вже третьостепенна задача перед нею.
На чому протектор заснований?
Ми використовуємо найдоступніші шасі на автомобільному ринку з дизельним двигуном, які зарекомендували себе надійно, які коштують дешево і, відповідно, які завжди є на складі. Саме головна причина, щоб вони були на складі і ми могли виготовляти свою продукцію дуже дешево і, відповідно, в великому об'ємі. Ми використовуємо всі платформи, які є на ринку, які підходять для цього завдання, тобто з гарною прохідністю чотири на чотири, зі швидкістю. Можливо, колись перейдемо на власний випуск, а для, для цього треба багато замовлень.
Ага, а яке рішення ви обрали для управління платформою?
Ми обрали спеціалізований захищений багатоканальний зв'язок. Цей робот може управлятися що з пульта керування, такий як невеликих розмірів, що з великих пультів керування, з різними системами ситуаційної обізнаності, які дозволять тримати зв'язок не тільки між оператором та дроном, а ще й командиром, і ще й показувати ситуацію на фронті. Також додатково ми можемо передбачити керування дроном за допомогою окулярів. Це допоможе бійцю саме керувати і відчувати той ґрунт, по якому він їде.
А чому ви не обрали управління по супутниковому сигналу?
Є багато нюансів в управлінні супутниковим сигналом. Першочергово це затримка. Інші нюанси зараз не хочу розповідати, трішки пізніше.
Які вантажі, власне, машина може перевозити? Про яку вагу йде мова?
Ця платформа розрахована на перевезення вантажів від тони до півтори тони, залежить від комплектації. Відповідно, це перевезення вантажів великогабаритних, маленькогабаритних, як я вже сказав, дронів, наземних дронів, літальних безпілотних об'єктів. Навантаження залежить від комплектації, бо чим більше ми її захистимо, наприклад, чим більше ми на неї всяких приладів встановимо, тим менше буде вантажопідйомність.
Стосовно самої платформи, який в неї запас ходу, який, на яку швидкість, яку швидкість вона може розвивати? Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
За, запас ходу на цій платформі п'ятсот кілометрів. Швидкість штучно обмежена до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Використовує вона типалово дизель. Але запас ходу може бути збільшеним, якщо буде вимога від замовника, можемо пропрацювати збільшення баку і, відповідно, збільшення запасу ходу.
Угу. А яка потужність двигуна?
Потужність двигуна наразі сто дев'яносто кінських сил, це вистачає і з головою, але може бути збільшена там до трьохсот кінських сил. Це залежить від вартості продукції, від умов, від оперативно-технічних вимог замовника.
Чому колісна шасі, а не гусенична?
Ну, впершочергово все впирається в вартість. Гусеничні автомобілі, вони мають показники прохідності краще, але вартість їх в рази дорожча. Відповідно, наш принцип побудування цього дрону було зробити максимальну кількість дронів для забезпечення переднього краю цими автомобілями.
І все ж таки це машина для переднього краю, для а, лінії, для зони бойових дій. А як вона захищена від можливих загроз?
Да, ми передбачили весь той досвід, який приходить нам від побудування броньованих транспортних засобів, від їх обслуговування, перейшов в цей автомобіль. Відповідно, для цього автомобіля було передбачено захист всіх головних агрегатів автомобіля, щоб при пошкодженні уламків двигун, коробка, трансмісія була захищені. Відповідно, додатково було встановлено колісні вставки типу ранфлет, які допомагають при повністю пошкодженні шини добратися до точки запуску чи точки ремонту.
А скільки машина на цих вставках може проїхати?
На цих вставках п'ятдесят кілометрів може проїхати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину.
Угу. І скільки така платформа коштує?
Вартість цієї платформи буде не вища, ніж броньований Hilux, пікап броньований Hilux.